Підсудних та свідків допитуватимуть у режимі он-лайн. Президент підписав закон щодо забезпечення участі громадян у процесах за допомогою відеоконференції. Спілкуватися через камеру нині вже можна під час розгляду кримінальних справ. Зараз іде мова про запровадження такої процедури в адміністративному, господарському і цивільному судочинстві. За законом згода на проведення допиту он-лайн потрібна лише від підсудної особи. Проте, чи проводити засідання в такому режимі, Феміда повинна вирішити не пізніше, ніж за 5 днів до проведення слухання. В Україні всі апеляційні суди вже обладнані системами відеозв'язку, а до кінця року ще в 150 установах з'являться засоби відеоконференції. На це в бюджеті запланували 20 мільйонів гривень.
Навіть попередні розрахунки показують, що введення конференц-зв'язку практично більше ніж в 10 раз економить для держави і громадянина інші витрати. Тому ми будемо звертатися в черговий раз до уряду для того, щоб збільшити фінансування і пришвидшити цей процес.